Ну що ж, давайте зазирнемо за лаштунки сучасних автомайстерень і дізнаємось, як вони розкривають справжній потенціал автомобіля. Сьогодні ми розберемо, як профі-тюнери перетворюють звичайнісінькі машини на щось, ну, набагато потужніше. І головне, як саме вони це роблять. І знаєте, найкращий спосіб зрозуміти, якими інструментами користуються профі, це подивитися на них крізь призму крутої події від Alientech. Це просто чудова нагода побачити те саме обладнання, яке буквально змінює правила гри в тюнінгу, тож пристібайтеся.
А от цікаво, чи доводилось колись задумуватися, як саме майстерня вивільняє оті приховані кінські сили автомобіля? Бо ж справа в тому, що більшість машин з конвеєра мають, скажімо так, програмні обмеження. Виробники часто залишають чималий запас потужності, і от саме цей потенціал ми сьогодні і будемо вчитися розкривати.
Насправді, весь процес можна розбити на чотири ключові етапи. Все просто. Спочатку підключаємось і зчитуємо заводський файл, потім модифікуємо його, далі записуємо змінений файл назад в авто. І нарешті, найцікавіше, тестуємо, що ж у нас вийшло. Оце і буде наша дорожня карта на сьогодні.
Гаразд, почнімо з першого і, мабуть, найважливішого кроку. Бо ж логічно, щоб щось змінити, треба спершу отримати доступ. І в нашому випадку йдеться про підключення до самого мозку автомобіля. І ось тут виникає перший виклик – комунікація. Як тюнеру поговорити з комп'ютером автомобіля? Це ж, очевидно, не так просто, як під'єднати ю ес бі-флешку. Потрібен спеціальний інструмент, який зможе безпечно налагодити цей зв'язок. І для цього процесу є свій технічний термін – перекалібрування E C U. Якщо по-простому, то це процес зчитування, модифікації, а потім запису софту в блоці керування двигуном, тобто E C U, або в блоці керування коробкою передач – T C U. Все це для того, щоб оптимізувати продуктивність. По суті, це такий собі цифровий тюнінг серця машини.
І ось воно, рішення. kess три – це, по суті, такий собі універсальний перекладач. Він, наче міст, з'єднує комп'ютер тюнера і блок керування автомобіля. Це той самий головний ключ, який дозволяє безпечно і, що важливо, швидко зчитувати та записувати дані.
Тож у чому тут фішка для майстерні? А в тому, що kess три – це не просто інструмент, це без перебільшення розширення бізнесу. Він дає змогу працювати з легковиками, мотоциклами, вантажівками, сільськогосподарською і навіть морським транспортом. Плюс він реально скорочує час роботи і, що суперважливо, постійно оновлюється, щоб підтримувати найновіші моделі.
І ось саме зараз, уявіть собі, доступ до таких професійних інструментів стає значно простішим. Знижка в сорок відсотків на активацію, ну, це ж дуже суттєва підтримка для будь-якої майстерні, що хоче вийти на новий рівень.
Давайте подивимось на деталі. Що ж це означає? Отже, знижка сорок відсотків поширюється на активації для різних типів транспорту. І працювати можна як через звичний нам діагностичний роз'єм O B D, так і в режимах Bench або Boot. Це вже для більш глибокого доступу до блоку керування. А, і ще окремо варто згадати про двадцятивідсоткову знижку на протоколи для тюнінгу автоматичних коробок передач.
Гаразд, оригінальний файл ми успішно считали. І от тепер починається справжня магія. Переходимо до наступного етапу – редагування. Або, як кажуть профі, перекалібрування продуктивності.
Отже, маючи на руках оригінальний файл, ми переходимо від заліза до софту. Саме на цьому етапі досвід та інструменти тюнера перетворюють стандартні заводські налаштування на щось оптимізоване і значно цікавіше.
І ось наш інструмент для цього – E C M Titanium. Це спеціальна програма, де тюнер модифікує так звані карти продуктивності. Це, по суті, набори інструкцій, що контролюють геть усе – від вприскування палива й тиску турбіни до кута випередження запалювання. Можна сказати, що це такий собі фотошоп для двигуна. І що цікаво, доступ до програми відкривається за допомогою фізичного U S B-ключа. Це для надійного захисту.
Але ключова ідея цього інструменту – це його доступність. Він розроблений так, щоб бути максимально інтуїтивним. Програма буквально веде спеціаліста крок за кроком через увесь процес. І це, звісно, дозволяє досягати точних результатів навіть тим, хто, скажімо, тільки починає свій шлях у chiptuning.
Пропозиції для E C M та Titanium теж досить різноманітні. Дивіться, є знижка тридцять відсотків на повну версію з доступом до всіх драйверів або ж на кредитну, де можна купувати драйвери поштучно. Пакети кредитів йдуть зі знижкою сорок відсотків, а для тих, хто вже користується програмою, є тридцять відсотків знижки на оновлення, щоб розширити функціонал.
Отже, ми змінили файл і записали його назад в автомобіль. Здавалося б, усе, але ж ні. Як довести, що вся ця робота дала реальний результат? Переходимо до фінального, але, повірте, не менш важливого етапу – перевірки та підтвердження результатів.
Адже будь-який тюнінг хороший лише тоді, коли його результати можна виміряти. Як майстерні надати клієнту конкретні докази, що машина справді стала кращою? Слова – це, звичайно, добре, але, як то кажуть, цифри говорять самі за себе.
І ось тут на сцену виходить DynoDrive. Це такий хитрий інструмент, який дозволяє протестувати продуктивність машини і перевірити результати прямо на дорозі. Уявіть, без потреби в дорогому і громісткому динамометричному стенді.
А що саме він вимірює? Ну, звісно ж, ключові показники – потужність, крутний момент і час розгону від нуля до ста кілометрів на годину. Тобто це ті самі дані, які дозволяють абсолютно об'єктивно оцінити ефект від тюнінгу.
Переваги тут, як на мене, очевидні. Можна миттєво порівняти результати до і після, створювати професійні звіти для клієнтів, економити купу часу на тестуванні та й взагалі працювати будь-де. Це робить увесь процес доказовим і абсолютно прозорим. Ну і так, в рамках акції цей інструмент теж іде зі знижкою у двадцять відсотків.
Ми розглянули кожен інструмент окремо, але їхня справжня сила, звісно ж, у їхній взаємодії. Давайте тепер подивимось, як усе це разом створює цілісну професійну екосистему, яка до того ж постійно розвивається.
Адже що таке повна екосистема? Це значно більше, ніж просто набір заліза і софту. В автомобільному світі, який ну змінюється просто блискавично, ключовий фактор успіху – це здатність залишатися актуальним, працювати з найновішими авто і технологіями.
І от саме для цього існують підписки. Для kess три це означає доступ до всіх нових протоколів, функцій і, звичайно ж, техпідтримки. Для E C M Titanium це доступ до свіжих драйверів та оновлень програми для максимальної точності. Постійні оновлення, по суті, гарантують, що майстерня завжди буде на крок попереду конкурентів. І так, на річну підписку теж діє знижка десять відсотків.
Отже, ми розібрали, як це все працює сьогодні. Але наостанок давайте поставимо питання на майбутнє. В епоху, коли автомобілі стають все більш електричними, все більше залежать від софту, якою буде наступна межа для тюнінгу? Ось це справді те, над чим варто замислитись.